Доброго ранку. Найгарячіші новини сьогоднішньої ночі – це низка акцій протесту, яка прокотилася в багатьох містах. І в Києві, і Рівне, і Вінниця, і Чернівці, і Луцьк, і Одеса. Там громадяни протестували проти затримання на блокаді активістів. Станом на цю хвилину, як повідомляють ЗМІ, всі затримані відпущені. От така ситуація. А зі мною в студії історик, експерт Інституту масової інформації Роман Кабачій. Романе, доброго ранку. Як тобі оця ситуація з блокадою, розгоном, протестами?
Добро. Ну, вона показує те, що існує напруга в суспільстві, і що принаймні такими методами, вочевидь, користуватися не варто. А якими, це вже треба переговори якісь вести.
А методами Ти коли кажеш методами не користуватися, ти маєш на увазі яку сторону? Силовиків чи...
Розгон, розгон.
Ага.
Ні, ну так чи інакше.
Зрозумів. Ну, а запросили ми до розмови, бо в нас вчора вона не вийшла, різні події, трансляції нам завадили до розмови, поговорити, власне, про черговий виток напруги, який, коли історія Другої світової знову стає актуальними проблемами в стосунках між Києвом і Варшавою. Я от дивлюся, що воно не лише наростає в стосунку так напряму між Києвом і Варшавою. От сьогодні польська агенція Прасова повідомляє, що Польський інститут національної пам'яті заявив, що прокуратура Польщі буде звертатися до США з запитом на екстрадицію Михайла, як вони кажуть, Майкла К. Поки що прізвище не наголошується, у скоєнні злочинів проти людства, ходить про 23 липня 44-го року і вбивство мешканців Хлану, колонії Хлянов і колонії Владиславівна. Це от, власне, в ті самі події, що співпадають із Волинню, і з іншими, і наголошується, власне, що це американець українського походження.
Угу.
Тобто оце запущена машина, вал історії стає все більше і більш актуальними проблемами сьогодні. Чому не зупиняється?
Ну, я би тут хотів трошки, може, пояснити, як діє Польський інститут національної пам'яті. У них є прокурорський відділ, на відміну від нашого інституту, який взагалі має 40 чоловік в штаті. От, і цей прокурорський відділ займається злочинами щодо <laughs> польських громадян, в тому числі української національності, які сталися від 39 до 45 року. І причому вони беруть територію, власне, на момент 39-го року, тобто включно із Волинню і Галичиною. От. І інше питання, чому саме зараз вони витягнули оцей фантик із цим українцем в Америці. Тобто польська влада хоче показувати, що вона діє на всіх фронтах, що вона це не просто заяви там про бандеризм і так далі, а от ми вам покажемо такого живого злодія і так далі, який живе в Америці, і ми будемо вимагати від Америки. Тобто, ну, це все Діється в тому числі і завдяки тому, що не дуже впевнено себе влада в Польщі почуває на внутрішньому фронті.
Тобто вони хочуть використати настрої того, на кого вони сперлися, на той електорат, несподівано такий радикально правий національний.
Так.
Вони хочуть щоразу надавати йому якісь нові меседжі.
Витки, так.
Але я бачу, що це рівень значно вищий, ніж окрема ПІС, правляча партія, так? Право і справедливість. Тепер ті самі вимоги, тези повторює президент Анджей Дуда. А разом з тим бачимо несподіваний хід, бо було зареєстрований і пройшов горнило Нижньої палати законопроект про внесення змін до польського закону, де би мали бути заборонені символи, як німецькі, так і націоналістичні символи литовські, українські, навіть там згадані білоруські.
Угу.
Тобто в Сеймі це поки що зупинили. Але сама тенденція якась дивовижна.
В Сенаті зупинили, тобто в Верхній палаті.
Так, так.
Я читав, власне, як реагували різні сенатори, тобто ті, які були проти, говорили, що ну давайте ще розсваримося з рештою сусідів, з якими ще ми не зовсім розсварилися, і буде взагалі крапочку можна ставити.
Угу.
А інші, ну а коли ж, якщо не зараз, ми бачимо, як в Україні наростає хвиля бандеризму і так далі, і так далі. Ну, слава Богу, це Сенат зупинив. Мені здається, що ця історична ніша, ну, ти говориш, що Анджей Дуда там...
Повторив тези Качинського.
Так, але Анджей Дуда так само є з партії ПІС, як і всі міністри уряду і так далі, в тому числі і Ващиковський міністр закордонних справ, який є істориком. Тобто для них це все важливо і інше, власне, що вони почуваються, ніби вони знають, що вони в цій саме сфері вони праві. Вони так впевнені у своїй правоті повністю на історичній стежці. І це їм розв'язує руки.
Стоп, стоп, а що означає впевнені? От, наприклад, ми би теж би підтримали цю тезу, якби ми бачили, що, наприклад, ну, масове вбивство, там, геноцид в Єдвабному досліджувався з такою самою інтенсивністю і давалося би йому такі самі оцінки. Та? Я маю на увазі, коли звинувачували тоді в селі Єдвабне, це тоді було Білосток, білоруська територія, тепер це Польщі. Там ж весь час цей геноцид і Голокост приписували німцям, а ви дослідили, виявилося, що ні. Такі місцеві поляки в цьому були. І ми не бачимо такої інтенсивності в дослідженні злочинів, військових злочинів, ні армії крайової, ні місцевих отаких загонів.
Ну, виходить на те, що полякам треба розкривати кожен такий злочин так, щоб фактично не було заперечень. Тому що коли, ну, тут написав, власне, історик з
Угу.
Томаш Грос, чи Грос, прізвище точно пам'ятаю, з Америки, який двотомну книжку написав. От, і там уже ніде було дітися, про Єдвабне я маю на увазі.
Угу.
Зараз так само, в принципі, розкручується тема нищення, в більшості вважається, що це білоруських селян на Підляшші, але вони там говорять такою мішаною українською білоруською говіркою. Одним із героїв армії Крайової криптонім Рись. І ліберальні медіа в Польщі підсичують це все діло не тільки, скажімо, риючись у документах, а в тому числі роблячи репортажі, в яких показують живих людей, які пережили це все діло. Тобто, ну, є в Польщі люди, які готові показувати своєму народові, що він не тільки жертва.
Але не політичний клас, бо політичний клас якраз веде дискурс тільки односторонній.
Політичний клас навіть підтримує фактично тих людей, які є дуже антиукраїнськими. Ну, нещодавно одну з нагород отримав чоловік, який підтримує проросійську партію «Змяна». От Анджей Дуда.
Керівник якої заарештований спецслужбами Польщі.
Так, так.
Да. Романе, ми зробимо невеличку зараз паузу і продовжимо з цього місця. Отже, поки що демонструємо, що дуже односторонні рухи політичного класу Польщі на історії є засадничими проблемами. А як з них виходити, будемо говорити далі. Інформаційний день продовжуємо з істориком Романом Кабачієм. Ми говоримо про те, що продовжуються проблеми, коли політичний клас наших стратегічних союзників Польщі експлуатує проблеми історичної пам'яті Другої світової війни в актуальній політиці. І ми зупинилися, власне, на тому, що все це вже виливається на вулиці польських міст, не лише в пресу, не лише в дискусії, не лише в спроби змінити законодавство, але це вже стає такою вуличною реальною політикою. Так, от на цьому місці ми зупинилися.
Ну так, люди виходять на націоналістичні марші, люди роблять певні провокації, наприклад, на тому самому Підляшші, про яке я згадував, не лише залякують людей, а підпали православних каплиць і церков пішли, тобто, ну, не лише війна пам'ятників, а вже в якусь таку площину, яка загалом, власне, ну, накручує ненависть до інших.
От ми зараз показуємо, так? От ми зараз показуємо, як Гайновка, так, от це є Гайнівка, колись теж територія Білорусі, тепер це територія Польщі. І от там вперше минулого року відбулися, власне, от такі вшанування бійців армії Крайової, в тому числі місцеві мешканці дуже обурилися, що на фотографіях несли тих, хто вчиняв масові там знищення і розстріли.
Ну, зараз було два таких випадки, власне, пов'язані з українською пам'яттю. В день Шевченківський 9 березня у Любліні, чи у сквері імені Шевченка, який там дуже довго назва вибивалася від міста, проводились читання віршів, і, власне, теж люди прийшли із якоюсь вирваною з контексту цитатою, як Шевченко не любив ляхів і так далі. В Варшаві презентували книжку публіциста польського про Бандеру. «Бандера. Ікона Путіна» книжка. Як, власне, як Путін використовує образ Бандери для накручування антиукраїнської істерії. Теж прийшли націоналісти і намагалися зірвати це все діло. Тобто вони навіть не хочуть чути якихось слів раціональності в тому всьому.
Але це теж нагадує... <clears throat> Так. Але це вже означає, що в оці донедавна ще маргінальні кола, які, в принципі, проводили свою діяльність, але це не було, як то кажуть, електоральним ядром політичного класу Польщі. Тепер вони от накручені, вони бачать свою правду. Глорифікація армії Крайової, як то кажуть, не за пісу почалася. І що робити? Ми воювати історією – це знову ворошити те, ну, що вже пройденим був етапом. Вибачаємо і просимо пробачення. Цю формулу два президенти застосовували.
Угу.
Ми ніби, здавалося, перегорнули сторінку взаємних убивств, злочинів і нелегкої історії ХХ століття. Вона односторонньо повертається. Що робити нам?
Ну, нам треба глобальніші дослідження. Ми говорили з тобою про Єдвабне, от про те, як фактично з Америки було полякам покладено на стіл дві книжки, і от розказано за цей випадок.
Угу.
Щодо, наприклад, українських сіл на польсько-українському пограниччі, які були пацифіковані, знищені і так далі, то поляки знають, ну, дві-три назви. І це ті назви більш-менш, які були дуже дотиснуті, де приїжджали президенти. Наприклад, Павлокома, Сагринь, Завадка Морохівська, і це три села, де зовсім різні формації.
Якісь, типу Павло Кома, та?
Завадка Морохівська була комуністичним військом польським знищена, Павлокома армією Крайовою, а Верховини на Холмщині – це вже такий постаковський відділ «Свобода і незалежність». Але таких сіл було до 100.
Угу.
Тобто, якщо ми по кожному селу покладемо польському ІПНу книжку, то це буде зовсім інша розмова.
А це не вийде таким варіантом, коли <clears throat> фактично, ну, буде більше досліджень, всі, як то кажуть, злочини задокументовані, більше-менш досліджені, але якщо це буде варіант, що Національний інститут Польщі кладе от свої книги, так, так, вони і так продаються.
А він і так їх кладе. Там на велику скалу це все робиться.
Так, але потім Український інститут національної пам'яті теж почне витягувати за їх прикладом всі криваві там трагедії ХХ століття, починаючи від пацифікації, закінчуючи акцією «Вісла». То до чого ми дійдемо?
Ну, принаймні, це робитимуть історики. І тут мені здається, що я можу навіть похвалити наш Інститут національної пам'яті, котрий вчасно реагує на те, коли, наприклад, знов-таки злочинців з польського боку намагаються на території України вшановувати. В Староконстантинові минулого року намагалися відкрити одному з таких поляків меморіальну дошку, і Інститут нацпам'яті звернувся до мера міста з тим, щоб затримати це, і затримали. Тобто поляки, та невже? А може ми покопаємося, може ми щось про нього більше дізнаємося? Ну давайте, а чому ж В'ятрович встав в таку позу? Тобто так чи інакше треба реагувати, тому що ну, за нас нашу історію ніхто не напише. І в тому числі в таких важких стосунках, як, власне, ХХ століття із Польщею.
Так, але чи не вийде так, що в них <clears throat> зараз є політичний клас в Польщі, який, власне, базується на своєму трактуванні історії в той час, коли наш політичний клас, в принципі, знає ноль зі своєї власної історії. Вийде якась така асиметрія. Тут поставимо три крапки. Невеличка рекламна пауза. Власне, відповідь на це непросте запитання будемо шукати з Романом Кабачієм через декілька хвилин. Доброго ранку, хто долучився. Експерт Інституту масової інформації, історик Роман Кабачій зі мною в студії. А на зв'язку головний редактор часопису «Ї» Тарас Возняк. Пан Тарас свого часу багато присвятив темі українсько-польського порозуміння чи крізь призму гріхів ХХ століття. І пана Тараса, напевно, сприймається як і персональні проблеми. Пане Тарасе, доброго ранку.
Доброго ранку.
Ми от зараз, власне, з Романом Кабачієм говоримо, що лавина українсько-польських проблем крізь призму ХХ століття лише наростає знизу, як наслідок того, що політичний клас паразитує на цих проблемах. І от ми добралися до одного моменту, коли фактично от польська сторона устами, наприклад, міністра закордонних справ вимагає, щоб Україна скасувала урочисті заходи з нагоди 75-річчя Української повстанської армії. А з другого боку, там теж сумний ювілей акції «Вісла», фактичний такий етноцид і виселення українців з етнічних територій на території, які ново надбані були радянською Польщею за наслідками Другої світової війни. То, ну, виходить таке вже протистояння як на низах, так і на верхах. Як ви бачите вихід з цієї ситуації?
Ну, я думаю, що дипломатична мова включає в себе відмову, яка полягає не в тому, щоб полемізувати і писати, наприклад, Клімкіну гнівну відповідь міністру закордонних справ Польщі. Не відповідь, тобто відсутність відповіді теж є певною дипломатичною сигналом, який засигналізує, що в принципі суверенна держава України бачить свої свою внутрішню політику так, як вона її бачить, і, в принципі, як суверен не потребує втручання чи якихось вказівок з боку. Ну, я трішечки тут іронізую, звичайно, але мені здається, тут потрібно всім сторонам більше витримки. Ми свого часу теж переходили через подійні пароксизми в політиці. Згадаємо часи Януковича, згадаємо часи ВО, котра при владі там рвала на собі сорочку і влаштовувала дуже різні, скажімо, акції. Але інші країни, в тому числі Польща, достатньо терпеливо дивилися на наші інколи, м'яко кажучи, глупства, які ми виробляли. В цьому сенсі треба все ж таки бути державним мужем, а не емоційним юним істориком чи дослідником.
Пане Тарасе, але ще один важливий момент. Ми бачимо кількість різних акцій, такі вандалізму. Частина з них вже там встановлено, що це є провокації, часами руками затулінських шестірок, як це було нещодавно встановлено. А часами це є просто реальні дії радикалів вуличних знизу. З боку українського теж є величезна кількість поруйнованих пам'яток і останні. І ми не маємо відповідь, чи це реально провокації третьої сторони. Немає рішень суду, які би встановили правду в цих ситуаціях. Чи це означає, що ми ще отримуємо війну цвинтарів, пам'яток і так далі?
Ні, ми не отримуємо війну цвинтарів і пам'ятників. Ми є в стані, Україна є в стані війни, і безсумнівно Росія робитиме все для того, щоб відсікти її від союзників, чи то руками в лапках наївних патріотів, чи то руками абсолютно чітко своєї агентури. Я думаю, що те, що робиться з пам'ятниками у Україні, це не є українська справа і це не є відповідь українців, умовно кажучи, Польщі за якісь кроки, котрі нам, наприклад, не подобалися. Ну, наприклад, би в аспекті відзначення сумних роковин акції «Вісла». Будьмо, ще раз кажу, мудріші. І, чесно кажучи, у мене тут запитання є не до українського суспільства і навіть не до українських націоналістів чи польських націоналістів. У мене є питання до Служби безпеки України і відповідних служб у Польщі. Мені здається, що в даному випадку саме вони не допрацьовують. Не може бути так, щоб жодних тих, котрі вчинили ці акти вандалізму, не було спіймано, а ми поки що бачимо, що ні. Ми вже разом з тим ми бачимо і позитивні зміни. Наприклад, позитивною зміною, як на мене, є реакція українських влад, зокрема львівських обласних влад, по оцих актах вандалізму моментально або відбудовується цей пам'ятник, або відчищається від образливих написів, яких чинять в лапках невідомі для СБУ злочинці.
Так. Угу. Дякую, пане Тарасе. Тарас Возняк, політолог, головний редактор часопису «Ї». Роман Кабачій, підсумки, бо в нас просто, як завжди, брак часу. Власне, повертаючись до цього моменту, або ви скасовуєте 75-річчя Української повстанської армії, що прийняв український парламент, або не лізете до нас, бо ми теж не хочемо святкувати в лапках, та, акцію Вісла.
Ну, тут в мене питання до польської влади, чому вона теж не дала гроші на вшанування 70-річчя акції «Вісла», скоєне на території Польщі і щодо нащадків теперішніх громадян, хоча, власне, українського походження. Вони показують, що їм на це не чхати. Тому тут я можу погодитися з паном Тарасом, нам своє робити. Інше теж можна погодитися, власне, з тим, що коли вже оці нищення пам'ятників набувають такого масового характеру, то реально хтось не допрацьовує. Тому що не лише щодо польських пам'ятників, уже навіть на Бессарабії добралися до болгарських пам'ятників із написами «Чемодан, вокзал, Софія». Тобто нібито українці там уже провокують і так далі. Тобто це видно, що це працює Росія так чи інакше.
Так, але ми хочемо побачити затриманих винуватців і рішення суду. Тоді і польська сторона теж побачить, що спецслужби виявили цих провокаторів, а це не є інспіровані настрої українського суспільства.
Ну, в більшості, вже навіть, мені здається, навіть у ПІСі погодилися в партії правлячій у Польщі, що це масова акція, яка не пов'язана з, скажімо, інспіраціями українських націоналістів.
Угу.
Що так чи інакше, це чиясь, скажімо, прямо рука Москви.
Ну, скажімо так, в нас українці всі знають, що влада не вічна, дивлячись на свою владу.
І польська теж.
Польська влада теж не вічна, але чи не вийде так, що наслідки розкрутки от таких от антиукраїнських настроїв внизу залишаться, попри те, що ПІС піде з арени?
Ну, до речі, суспільна збірка коштів на відзначення акції «Вісла» підтримали теж польські інтелектуали і так далі, підписали лист, і вона буде проведена, тільки вони хочуть її провести в Перемишлі, де знову може дійти до певних провокацій.
Знову. Отже, тримаємо руку на пульсі. Роман Кабачій, дякую за роз'яснення. Ми говорили про нелегкий діалог українсько-польський, який нелегкий є саме з руки політиків, а не простих громадян. Через декілька хвилин свіжі новини. Після новин ми очікуємо початок сесійного засідання Верховної Ради і буде трансляція.